Вітаю, я Петро Болбочан. Ви знали, що Крим – це Україна? Кримські татари так кажуть, і я також. Я вірю, що кожен кримський татарин, українець, караїм та кримчак має право на щасливе життя в українському Криму. Набридли більшовики, а московити хочуть повернути вас у ярмо Російської імперії. Тоді краще телефонуй Болбочану, і я вижену всю цю нечисть з вашого півострова.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Учора всі перелякалися. Зеленський начебто зняв Залужного. Гвалт, що робити? У Києві там ледве не новий Майдан. Послухайте, все йде до того. Це лише тільки справа часу. За Залужного взялися. І взялися не вчора, не позавчора, взялися щонайменше за півроку до цього. А причина одна єдина, дуже проста. Рейтинги Залужного випереджають рейтинги Зеленського. Ось і все. Суспільство довіряє Залужному більше, аніж довіряє Зеленському. І ця людина з комплексом, не варто вже казати так, Наполеона, адже ви знаєте, що Наполеон, він, власне, не був низького зросту, метр 74 його був зріст на той час, це була доволі росла людина. Я був в багатьох європейських музеях, наприклад, і бачив форму. І ви знаєте, на що я звернув увагу? Ми з донькою 12-річною стоїмо, дивимося на форму якогось там гренадера, кірасіра тощо. І мені просто приходить таке, спадає таке на думку, я кажу: блін, а ну-ка, Лінуська, ну стань отак поблизу нього. Стою і дивлюсь, що це <laughs> костюм однострій на 12-13-річну сучасну дитину. Тобто вони всі тоді були такі маленькі. Метр 60, метр 65 – це був середній зріст. Тому Наполеон з метр 74 – це була дуже висока людина, ну вище середнього, вище середнього. А те, що він зазвичай був в оточенні своєї гвардії, своєї охорони, куди відбирали, ну, реально дуже високих людей, там метр 80, метр 90 і вище, відбирали з цілої Франції. Тому так, воно іноді могло здаватися, що він наче нижче за зростом, ніж якби оточуючи його в оточенні своєї гвардії. Але так, на зріст, це <laughs> не була низькоросла людина, і тому сама фраза «комплекс Наполеона», ну, це вигадана якоюсь російською пропагандою фраза, бо Олександр цей, він дуже заздрив Наполеону і завжди хотів його якось принизити, тому от така істерія була щодо його зросту. А насправді той самий Олександр, він був не набагато вище за Наполеона, здається, на 5 чи 6 сантиметрів вище з нього. Добре, менше з тим. Так ось, ця людина, з комплексом, ну, не Наполеона, скажімо так, я не знаю, з якими там комплексами, він не може просто пробачити такі речі, коли його рейтинги нижче за рейтинги, наприклад, того ж самого головнокомандувача. Тому все буде робитися так і таким чином, щоб його дискредитувати у очах суспільства. Я вже казав і неодноразово, що це не буде робитися за один раз, за один прийом. Ні, це буде далекограюча така поступова тактика, коли крок за кроком постать Залужного буде дискредитована в очах суспільства. Спочатку через напади Безуглої, потім ще когось. І те, що було вчора, це була просто перевірка суспільства. Що буде робити суспільство? Це так завжди робиться. Пустити мульку, нібито звільнили. Ні, не звільнили. Звільнили, але не підписали. Підписали, але ще не обнародували, ніхто нічого не знає. Це була просто проба пера, як то кажуть. Тобто спробували, подивились, ага, яка реакція. І цим був дуже сильний удар по сакральності, якби, постаті Залужного. Тобто вже насаджується через вікна Овертона, так звані, у суспільстві думка, що в принципі його можуть і зняти, що це не якась там панацея і так далі. Звісно ж, ми не творимо собі кумирів, а тим більше із Зеленського не творимо собі кумирів. Ми просто розуміємо, навіщо його знімають. От ви розумієте, якби були якісь підстави більш об'єктивні, та в принципі що, ну нема питань. Але в даному випадку ми розуміємо, що знімають його виключно через те, що рейтинги Залужного дорівнюють або ж і перевищують рейтинги того самого Зеленського. Ось в чому біда, ось в чому прикрість, що в нас бойового генерала, який непогано справляється з військовою обстановкою, ви скажете, дуже багато питань. А ви гадаєте, на місце Залужного призначать що? Кого? Призначать, я не знаю, там Карла Великого, того ж таки Наполеона. Кого його призначать на його місце? Болбочана? Краще позвоніть Болбочану. Звісно ж, краще було б позвонити Болбочану, але Болбочанів в нас немає, а є Залужний. І я не думаю, що хтось ліпше би зараз справлявся би на його місці. Ну це дуже важко, тому що Міністерство оборони, воно має забезпечувати армію усім. Армійці мають тільки воювати, робити плани, значить, креслити операції і так далі. В них має бути повне забезпечення. Коли цього немає, як ви можете вимагати результат? Це все одно, що ви вивели мене у поле, сказали: копай, значить, викопай мені там якусь землянку, але не дали лопату, не дали, а потім приходите під вечір, а де землянка? Так, ну, а чим рити? Ну, так, ну я якось руками рив, осе собі всі пальці стер. Ну, от там десь на пів метра вирив. А, ти поганий. Все, геть. Так це не робиться. Тому Я вже казав вам, друзі, не треба очаровуватися, щоб потім не розочаровуватися. Як можна було очікувати від контрнаступу? І, до речі, самі військові ніколи не казали, що все, ми вже зараз вийдемо там до Мелітополя і так далі. Це все робили Піонтковські і так далі. Вони, ці блохери і блогери, вони роздмухували цей контрнаступ. Власне, військові, вони завжди, навіть був такий жест, ви пам'ятаєте, ні пари з вуст, мовчіть, краще мовчіть. Ні, з усіх боків і з кожного куточка трубадурили просто. Контрнаступ, ми вже зараз будемо в Азовському морі мити ноги. Як? Чим ви збираєтесь наступати? 20 леопардами? Ну, ви розумієте, ну що зроблять 20 леопардів на полі битви? Ну нічого, нічого. Це такі самі танки, вони не невбиваємі. Так, це дуже гарні, якісні танки. Але 20 танків нічого ніколи не вирішували. Чим контрнаступати? Я вже за це казав, що контрнаступальні дії тому і так називаються, що їхня головна мета – це зупинити наступ противника. А наступ був, таки він був. І на момент літа, на момент весни минулого року він відбувався постійно. І зараз він знову відбувається. Ви бачите, вже там одне село забрали, два, три, десь там, значить, якусь місцевість знову підмяли під себе. Так само і тоді наступ цей йшов, а він був зупинений контрнаступальними діями, тому що, оскільки він відбувався одразу на 9 ділянках, їм не вдалося зосередити в якомусь одному місці такий пробивний кулак, їм довелося розтягувати всі свої сили по всій лінії зіткнення. В результаті вони не могли сформувати якийсь наступальний кулак, і таким чином їхні наступальні дії на весь 23-й рік, ну от Бахмут це було єдине, якби, завершальне таке їхнє. Після цього, ну, жодного такого наступу не було. А в нас було, і навіть ще й звільнили під 400 квадратних кілометрів, що вже дуже добре. Але на цілий рік ми затягнули війну і не дали їм наступати. Розумієте, час грає на нашому боці. Ви кажете, що час грає і на їхньому боці. Можливо. Але Путін, він готовий розміняти армію на перемогу. Ось зараз вони так наступають, розмінюють армію, техніку, людей на перемогу. Йому потрібна перемога. Довга затяжна війна – це Афганістан номер 2, з якого тоді совіти пішли, підгавши хвіст, як той побитий цуцик, як собака, підібгали хвіст і пішли. Так само і американці у В'єтнамі. Будь-яка війна, яка затягується, в якій немає ніякого результату, Ну, її неможливо продовжувати, це просто безкінечно, це наростає градус у суспільстві, несприйняття цього. А ця річ, несприйняття суспільством цієї війни, це та єдина штука, яка може переламати хід війни. Єдина штука. Як би ми там не казали, як би ми не хотіли, але повірте, допоки москвини хотітимуть воювати, ця війна буде тривати безкінечно довго. В них у суспільстві має сформуватися огида до цієї війни, відраза, відчуття безсенсовості, безсмисловості якоїсь, тобто абсолютної тупості цієї війни і абсолютне наплювательство на той Донбас, на той Крим. Тобто ми маємо довести москвинів до такого сказу, щоб вони вже казали: та плевать на этот Крим, плевать на этот Донбас, вже нічого нам не надо, ні Крим, ні Донбас. Ми хочемо тільки, щоб війна припинилася. Що для цього потрібно? Якраз в майбутніх відео поведемо розмову. Зброя, особливий вид зброї, такий, який міг би забезпечити принаймні мільйон-два вбитих кацапів щорічно. Тут, на лінії зіткнення. Не у них. У них мають страждати заводи, інфраструктура і так далі. Тобто їх життя має ставати ще більш нестерпним, ще більш нестерпним. І теж можна це робити без особливих людських втрат. Ми все ж таки не звірі, ми не збираємось вбивати населення. Власне, це злочин. І злочини ці не змиваються часом, особливо зараз, коли інтернет, відеофіксація і так далі. Про це всі пам'ятатимуть. Всі пам'ятатимуть про це назавжди. Але ми можемо і маємо бити по їхнім містам, по території Московії. Добре, це вже буде забагато для одного відео. Але з певним прицілом. От якраз ми не маємо повторити помилку нацистів, які... Це був дуже емоційний такий наказ Гітлера. Він наказав бомбардувати Лондон, бомбардувати міста, значить, міста Британії, замість того, щоб методично знищувати виробництво, заводи, аеродроми і так далі. Тобто після атак у відповідь він наказав бомбіть там все. І ось вони отак бомбили, а тим часом, власне, вся військова структура, вона залишалась майже не затронутою, вони її не чіпляли, тому що вони зосередились на тому, щоб бомбити Лондон. Це викликало тільки ще більшу консолідацію британського суспільства, ще більше огиду і несприйняття у світі цієї війни. Ну, а військовим дозволили наращувати виробництво боєприпасів тощо. Так ось ми маємо забезпечити від 1 мільйона плюс загиблих цих кацапчуків на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення. Як це зробити? Це зробити можна. І насправді це простіше, ніж нам всім здається. Але держава мусить підключитися, а не грати у ці ігри зі звільненням Залужного.